М? Дивіться, яка краса! Чужих чоловіків не буває. От є холодний, голодний, жінка далеко і не доглядає. То чому ж би не обігріти? Ну, всі ви прекрасно знаєте, що мої відео будуть не про кохання та інші почуття, а про гроші та майно. Так ось, для таких ось паняночок, для яких не буває чужих чоловіків, не буває і чужих грошей. Особливо, якщо ці гроші чоловіка, який не може бути чужим, хоча і жонатий, наприклад, на вас, яка де за кордоном. Ні для кого не секрет, що зараз дуже багато дівчат знаходяться за кордоном. Хтось знайшов нового чоловіка, хтось придивляється трішечки поки що, хтось просто заклопотаний там своїм новим життям і не відвідує чоловіка в Україні 1,5-2 року, наприклад, не підтримуючи стосунки між чоловіком і жінкою такими, якими вони мають бути. Чоловіки в Україні почуваються покинутими і непотрібними, тим паче, що вони не можуть виїхати. Мало хто з чоловіків відмовиться від такої спокусливої пропозиції, тому що вона не тільки виглядає сексуально, а ще й досить альтруїстично. Так що, дівчата, ви маєте розуміти одну річ. Якщо ви закинули тут в Україні чоловіка, то ви закинули не тільки його, а ще й спільну сумісну власність подружжя, яку ви лишили без нагляду. І чи краще чоловіки за кордоном, вам стане достеменно відомо тільки через деякий час. Тим паче, я впевнена, що вже зараз ви не враховуєте фінансові традиції інших країн. А позбавитись спільно нажитого майна ви можете вже сьогодні і навіть не дізнатися про це. Тому що зараз у нас, як у сімейних адвокатів, дуже багато звернень по наступним моментам. Розподіл спільного майна подружжя, продаж квартир в новобудовах без дозволу дружини, продаж автівок через сервісні центри без дозволу дружини. Поселення коханок – це взагалі дуже розповсюджена історія. У спільні з дружинами квартири та будинки, поки вона за кордоном. Найогидніше в тому всьому, що в таких випадках ні чоловік, ні дружина не визнають один перед одним те, що вони мають інших людей на стороні. Жінка не каже, що вона не хоче вертатися, а чоловік не каже, що його тут обігрівають. А робити треба по совісті. Уїхали, не хочете повертатися? Розведіться, розділіть майно, скажіть так, як є. Те саме з чоловіками. Не будуйте нові відносини на брехні. Чесно скажіть, що привели другу жінку, розділіть майно і живіть собі спокійно.